Всім вітання. Поки ваш покірний слуга в роздумах, в якому форматі продовжувати свою просвітницьку, так би мовити, діяльність, вирішив записати це відео так по дорозі. Ввечері часто є бажання записати, нема світла, <laughs> є світло, нема бажання. Вже просто не, немає тої енергії на запис, а записувати там щось мямлячи, це марна справа. Отже, що ми бачимо сьогодні і що відбувається? Я можу багато про що розповідати, бо періодично все-таки переглядаю і дивлюся, що відбувається. Моніторю, так би мовити, ситуацію. А, там, ну, різні такі знакові речі, там, наприклад, скандал з е, це не волонтеркою, а бійцем, в'язницею Азовсталі е, Пташкою. Дівчиною, жіночкою з позивним Пташка. Те ж саме було з паном Діаном. Тут це знакова річ, про неї можна багато розповідати, але якщо коротко, ну не судіте і не судіми будете. Олігархічна система, вона вже неодноразово пробувала такі речі робити, і ми бачимо, хтось піддався, хтось ні. Надя Савченко не піддалася. Відповідно, її виштовхали, її споплюжили, очорнили. І е, завжди підстави для того будуть, тому що кожен політик залежний від, від чого? Від медіа. Так? Ну, якщо ти, наприклад, е, присутній на медіа, там, які в той час були Медведчука, то тебе змішають з гімном, хоча е, ті медіа абсолютно нічим, абсолютно нічим не відрізняються від, е, від тих, що ви бачите нині по телевізору. Отже, е, завжди буде можливість вилити багато бруду, а якщо людина піддається на, е, під той вплив, то діє для неї, відповідно, зелене світло. І ніхто її брудом поливати особливо не буде, крім політичних конкурентів, ну це вже інша технологія. Отже, е, коли відомий з, зі ЗМІ, як і пані Пташка, так, зі ЗМІ, Діанов сфотографувався з Ахметовим, ну, потім довелося пожертвувати ще багато мільйонів гривень для того, щоб зняти цей негатив. А, ну, люди негативно реагують, як би там не було. От, е, але більшість негативних реакцій, знову ж таки, вона спричинена не розумінням е, ролі того ж самого олігархату і, нерозуміння, і спричинена нерозумінням того, що відбувається в Україні, а, е, власне, спричинена конкурентною боротьбою олігархічних кланів і зомбованості людей, які е, часом помічають е, щіпку, я кажу, тріску в чужому оці, не бачачи е, белька в свому.
Тому тут дивуватися щодо Пташки, Діанова та інших е, осіб немає чого, тому що системі для того, щоби себе зберегти, потрібна свіжа кров, потрібні такі люди. Це зрозуміло, це нічого не відбувається дивного. А срач той, який відбувся, що вона прийняла з рук Зеленського там нагороду, ну то це, відповідно, знову ж таки срач, е, спровокований тими ж самими там армією ботів, тому що ЗМІ це вже зараз не тільки, далеко не телевізор і не, е, і, і не, не офіційні сайти, а це соцмережі, це боти. А невдовзі, дуже швидко, вже сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків тих ботів, вони будуть керуватися штучним інтелектом. О, так що тут ще одна цікава штука, і ми вже зараз не бачимо, а хто у нас там, е, хто у нас там є реальною людиною, а хто бот. Ну, це таке, це такий ліричний відступ, е, бо вчора я теж там не стримався, написав в Фейсбуці, ну, відкрив там сесія міської ради відбулася і затвердили програму е, Інституту стратегії розвитку культури. Ну, розумієте, я коли це читаю, бачу, мене, ну, мене просто перевертає. Мене просто перевертає, тому що я знаю ціну тим всім стратегіям, я це досліджував глибоко, перечитавши там е, сотні сторінок нікчемних абсолютно документів, які називаються стратегічними, е, і які напродукували наші соросята з форматованими мізками, зокрема у Львівській міській раді. От, е, але давайте про головне, про найважливіше. Найважливіший меседж, який прозвучав, це вчора е, держсекретар Блінкен е, в інтерв'ю журналу, одному з журналів, New Street Journal чи інший якийсь, ну, якомусь з тих поважних, поважних, так би мовити, журналів, він сказав, що допомога Україні, от вона триває все для того, щоби Україна відвоювала, увага, чи відбила свої території, які були станом на двадцять четверте лютого. От, дуже знаковий меседж, який, знову ж таки, дає певний сигнал про певні домовленості. І якщо ці домовленості, але я не думаю, що ці домовленості будуть реалізовані, акцептовані з боку, власне, інших геополітичних гравців, які стоять, зокрема, за Московією чи самою Московією, в особі її перевербованого там двічі, тричі, чи там не знаю скільки разів президента, чи ту людину, яка там виконує функції президента, чи когось з двійників. Ми ж насправді там не знаємо, що там відбувається, можемо догадуватися, здогадуватися хіба. Тому Оце е, посил Блінкена свідчить про, е, ну, це так якби відкрита оферта. От хочете, от давайте от ми е, на цьому зупинимося. Ну і тоді відразу е, деякі дегенеративні істоти, вибачте, мушу так записувати, бо інакше дуже трясе, на кшталт е, матюкливої адвокатеси пані Монтян, яка люто ненавидить все українське, але баба не дурна, звісно. Е, ну так, не дурна, хоча е, не дуже розумна, не треба там шукати чогось надто, надто великого. Скажімо так, не шукайте там мудрості. Отже, вона зразу це відреагувала, типу, а за що ж боролись, за що ж воювали? І тут питання дуже лукаве, тому що, звісно, що не воювали, не боролися е- за повернення до кордонів станом на двадцять четверте лютого. Це все значно складніше і глибше, але, власне, питання не, не, незворотності людських втрат, воно стоїть гостро. І це питання я не буду жодним чином зараз коментувати. Я натякаю про певні речі, а більше я не хочу, бо буду не, не, мене просто не зрозуміють. Е, я не хочу, щоб мої слова трактували якось інакше, ніж те, що я в них закладаю, і навіть скажучи і неодноразово вже фіксуючи свою позицію щодо московського вторгнення і щодо багатьох інших речей, все одно ж я розумію, що нариваюся на е, спекуляції там і пере, різні перекручування. Власне, тому я зараз е, для того, щоб не влазити в якісь процеси і знову-таки не, не стояти зовсім осторонь від того, що відбувається, я розглядаю поєднання мережевої консалтингової діяльності. Хтось скаже, да, про це вже говорив, вже давно, так, давно говорив і надалі про це говорю, тому що без мережевої взаємодії адекватних у нас нічого не вийде. Нас попереду чекає ще гірше. Так заточений сценарій. Але чи буде це гірше, чи воно все-таки не буде гірше, воно, знову ж таки, я про це наголошую завжди, воно залежить від нас. Як ми, як ми з вами, як пересічні, пересічні громадяни, які, власне, і впливають в різний спосіб на, на владу і на ситуацію, на владу шляхом, скажімо так, загрози їй бути необраною, а вибори – це один з сценаріїв, який зараз реалізується, про це теж вже, вже давніше говорив, тобто замороження конфлікту і вибори. Це важливий момент, я не зараз не буду стверджувати, чи вони відбудуться у двадцять третьому році, бо, ще раз кажу, це залежить від різних факторів, від торги ж все-таки, на мою думку, ще тривають, але Я коли говорю про глобальний сценарій, то я хочу вам чергове нагадати про те, що двадцять першого лютого були проголосовані, вступили третього, другого чи третього березня в силу зміни до Конституції, згідно яких чотирнадцятого року, ви розумієте, двадцять першого лютого Янукович ще не втік, ще в Україні в процесі. От, е, прийняли, та якби повернення до Конституції дві тисячі шостого року, так там, по-моєму, звучало формулювання, але виклали в новій редакції деякі статті. Зокрема, одна з тих статей це було е, стаття, яка стосувалася того, що тепер, згідно нової редакції, президент не зобов'язаний оголошувати стану війни в випадку збройної агресії. Були зміни в закон про воєнний стан, які змінили найважливішу річ. Воєнний стан е, можна тепер відмінити за строком, а не за тим, що мають відпасти умови, які його породили. Ви розумієте різницю? Строк прив'язаний ні до чого. І згадайте аферу з Керченської протоці, організовану Петром Олексійовичем для е, зриву виборів. От, е, і, е, і от редакцію закону про воєнний стан, коли там було чітко прописано, що його можна відмінити тільки коли відпадуть ті причини. Аналогічно ситуації з е, війною. Чому така? А дуже все теж просто, насправді, якщо не заморочуватися в, скажімо, якісь дуже, не, не заходити там, як кажуть, московити в дєбрі, а сказати все досить чітко. Перепрошую, відірвався на, <clears throat> переключився на хвильку на телефонний дзвінок. Отже, на завершення, чому, чому це зробили, чому такі зміни? А все дуже просто. Якщо зараз сценарій буде передбачати заморожування конфлікту, не буде жодних перешкод, бо стан війни, якщо оголошений, війна може закінчитись або підписанням капітуляції однієї з сторін, або перемир'ям. Перемир'я не входить в сценарій, оскільки, оскільки не входить в сценарій, а підписання, підписання капітуляції чи перемоги сценарієм теж не передбачається. От такі речі відбуваються. Я дякую всім, хто, хто залишається зі мною, особливо дякую тим, хто підтримує. Про зміну формату, який він буде, я обов'язково повідомлю. Ну, але вирішив, що пауза довга, тому дався чути, щоб бачили, що поки що живий, здоровий і е, з вами на зв'язку. Всім дякую.